Там хтось є. Гей, даруйте!
Ні, Дорі, Дорі, Дорі! Зараз моя загадка. Я думаю про щось темне і таємниче. Ми не знаємо, хто це. І якщо спитаємо дорогу, від нас не залишиться й кісток.
Чому чоловіки так не люблять питати дорогу?
Не треба цих дурних суперечок. Ти хочеш пограти? Пограємо в живий, не мертвий.
Ти хочеш звідси виплисти?
А вже ж хочу.
А як ми це зробимо, якщо не будемо сподіватися на краще і не ризикнемо?
Але, Дорі, ти ніяк не зрозумієш.
М? М? Ну, дістав. Повір мені.
А, а, гаразд.
А, перепрошую, гу, друже! Агов! Ну і нічема, привітайся.
Е, здоров!
Його сина Бінго Немо забрали у...
Немо. Сідней.
Сідней! Так, і, і нам дуже потрібно якнайшвидше туди дістатися. Ви... ви нам допоможете? Маленький, ну що? Іди до нас.
Дорі, маленький це я. Не думаю, що він схожий на мене.
О, справді, великий, великий кит. Добре, поговорю з ним китячою. Розумієте, нам треба знайти його сина.
Е, Дорі. Чого ти стогнеш? Що це за звуки? Дорі, ти точно знаєш китячу мову?
Підкажіть, будь ласка, нам дорогу.
Дорі, ти верзеш казна що? Бачиш, він пливе геть. Не реагує.
Повернися!
Ти його образила.
Мабуть, це не той діалект.
Дорі,
Мо...
це не китяча мова. Це звуки хворого шлунка.
Спробуй діалект горбатих.
Не треба горбати. Слухай, це негарно звучить.
Може, голосніше?
Дорі, не треба!
Це косатка. Чи не забагато?
Це не схоже на косатку, я такого ніколи не чув. Ой, дуже сподіваюся, що він не голодний.
Не бійся, кити не їдять рибу, вони їдять криль. Дивися, криль.
Тікай, Дорі, тікай! А!